Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас другий випуск експерименти з водою. Проводимо сьогодні батл між промо-маркою, це марка Novus, BonAqua і два зразки дитячої води. На десерт залишаємо батл дистильована вода проти бювета. Ще такий момент. Всім дякую, хто написав гарний комент, поставив пальця догори. Відповіді на коментарі. Перше, там було написано, треба, щоб цього прибору електролізера були платіна і золото. Вибачте, в мене ще стільки грошей нема, щоб замовляти такі собі прилади. Але все можливо. Далі в коментарях було прохання провести аналіз двох вод. Одну із них я знайшов, це BonAqua, іншу поки що не знайшов. Був у 5-6 магазинах, її там не було. Що, продовжуємо наш експеримент, не затягуємо резинку. Спочатку батл BonAqua промо, потім дитяча і далі на десертик те, що я вам казав. До справи. Так, як ви бачите, у нас перших два зразки. Це промо-марка, це Novus, їхня власна марка, і BonAqua. Ну, BonAqua рекламувати не будемо, ви і так все знаєте, <laughs> де і що вода там добувається. Є цікавий нюанс по поводу води з Новуса. В інструкції, ну не інструкція, а склад, вибачаюся. Калій, магній, там, натрій, все зрозуміло. І в кінці фториди. Фторидами, значить, цю воду насичили штучно. BonAqua, ну там те ж саме, кальцій, магній, плюс-мінус одинаково. Починаємо наш тест із TDS прилада. Занурюємо його. Так, 215, 214. Нормальна вода, можна пити, як кажуть. Питань нема, TDS метр. Що нам покаже славетний бренд? І бабах! 408. І ще раз. 410. Що можу сказати? По тій таблиці, що я користуюся, це вода відноситься до водопроводної води. Споживання її неможливо. Цю воду можна пити, BonAqua не можна. Ось вам і реклама. Менеджмент, як кажуть, маркетинг працює. Так, відкладаємо TDS метр. Ну, я вже з приводу BonAqua Буду дуже здивований. Запихуємо наш электролизер. І зараз включаємо. Нагадую, хто не бачив, 45 секунд даємо. Ну і на камері вже видно. І без камери. О, Майко, Майко. Да, ви бачите, да? Що происходит? Промо дуже, дуже я здивований. А от BonAqua, ну <laughs> це зелений чай. Ого! Там помимо того, что железо, пестициды и... О, все, выключаю. BonAqua, що ти продаєш? Я в шокі. Я в шокі. Ви самі бачите результат. Тест серветкою. Ну, спочатку промо-марка. Ну, я дуже вражений. Реально, ну, серветка чиста. Ну, навіть в предыдущому випуску Моршинська дала трішки більше металу, але ця, ну навіть якщо на камеру не видно, не видно по-любому, то тут, ну, так, ну, така, я не знаю, як сказати, ну, трішечки, наче ржавчини, трішечки. Переходимо до BonAqua. Як ви бачите, що у нас зверху? Это просто жесть. Жесть, BonAqua. Ви там що, фільтри не міняєте? Чи самі бачите, да? Тупо чорно-синя. Багато пестицидів, гербіцидів і все такого, що, ну, я в шоці, реально я в шоці. Що це за гамно продається по всій країні? Ну, ви реально там з дубу рухнули чи що? Ну, вона продається в кожному ларьку, в кожному магазині. Ви самі бачите, і це жах. Ну, це реально жах. BonAqua отстой. Сразу. Забули про цю воду назавжди. Ніколи її не покупаємо. Ну, я в шоці. Реально. Так, переходимо до дитячої води. Два зразка. Це дитяча вода Малятко і Аквуля. Як там і там, то написано із 0 років. Склад відсутній. Ну, ви самі розумієте, куча сертифікатів, там бла-бла-бла, п'яте, десяте. Ну, ми зараз з вами побачимо. І ще така ситуація. Зараз я не буду розказувати, хто не дивився перший випуск, то треба подивитися перший випуск. Я там розказував про таблиці, якими я користуюся, яка вода погана, не погана, але, ну, візуально можна і так зрозуміти. Все, переходимо до вимірів. Перше малятко.
250. Ну, до 300 це приємливо. Можна пити. Ну, і так, промо показувало 200. Самі бачите, да? 250. Щось у мене вже сумніви, що це прямо вже, ну, дитяча вода. 252, ну, плюс-мінус вони однакові. За рівнем солей, мінералів всередині. Так, ви бачите. Але я думаю, зараз вона така гарно поміняє колір. Що, запихуємо наш прибор. Включаємо. Раз, два, три. На камеру ще не видно, але є так оком уже видно зміни. Зміни видно. Чекаємо. Все, час вийшов. Як ви бачите, ну, залізо та деякі мікроелементи. Як кажуть, вода не посиніла, це вже дуже гарно, значить тут нема ні пестицидів, ні гербіцидів, хоча б вже від цього відфільтрували. Робимо тест серветкою. Аквуля. Ну, в акулі я бачу, хлоп'ів побільше буде, побільше хлоп'ів буде. Ну, це теж не критично, як кажуть. Малятка. Ось малятка, ось акуля. Малятка менше залишку буде. Ну, я б не сказав, що це дитяча вода з перших днів, що її можна пити. Як бачите, Novus Promo показав набагато кращий результат. Але діти то є квіти нашого життя. Кожен із батьків повинен сам зробити для себе вибір, що дитині пити або не пити. Тут, як каже, кожен зробить собі сам вибір. Так, це наш третій та заключний експеримент сьогодні. З лівої сторони в склянці дистильована вода, в правій вода із бювета, Солом'янський район, знаходиться бювет в парку. Розпочнемо. Почнемо із дистильованої води.
Ну, як бачите, да, 0,2. Це кращий результат, <laughs> поки цей показав прилад. Переходимо до бювета. Ну, в дистилірованій воді я не Оп, 280. Ну, бачите, навіть в бюветі вода менш насичена, ніж BonAqua. Пити ще можна, але в обмежених дозах, так скажем. Оця дистильована вода, я в ній не мав ніяких сумнівів, бо її привезли з Київської області. Люди працюють на котельні, слідкують за якістю води. Ну, бачите, да, 0,3 після тої десь може там на катота, ну, от, трошки це, ну, 0,3, 0,2, ну, ви самі розумієте, 0,4. Це на даний момент найчистіша вода, яка була в мене. Будемо шукати, щоб знайти 50, 80 за очисткою. Але буде зараз цікаво. Вкладаємо і включаємо. Дуже цікава ситуація, що в дистилірованій воді реакція зовсім не відбувається. Ну, ні, там трішки так, ну, чуть-чуть. Бачите, да? Тут є, а тут нема. Зрозуміло, тут нема солей. Значить, якщо нема солі, то електричество не проводиться водою. Що я можу сказати? Бювет, як завжди, страшненько, страшно. Все, час вийшов. Так, тест серветкою. Бачите, грязна. Ну, і воно таке, як з бювета оце береш, то воно таке, наче навіть трішки жирнувате, знаєте, як смазка якась. Ну, в цей раз вода набагато краще. Краще, ви бачите, вона не така синя, як в той раз. Більше осадок мінералів. Цей жовтий колір. Ну, що хочу сказати. Так як я казав перший раз, і зараз скажу, що вода із бювета, колодця, криниці, скважини, вона буде постійно різна. Це залежить від багатьох факторів, від пори року, від якості очистки її. І тут ніколи точно не вгадаєш.
Краще всього брати з бювета, приносити ще й додому і фільтрувати дома самому цю воду. Все, що більше, як кажуть, нічого мені сказати, ви все самі побачили. Кому сподобався відосик, ставимо пальця до гори. Кому цікаво така тема, можете писати в коментарях. Будемо тестити воду. Як кажуть, поки час є, ресурсу трошки є. Будемо займатися гарними справами. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До зустрічі!